Всім привіт, всім Божих благословінь. А ви знали, хто справжній супергерой всього Всесвіту? Це не Бетмен, не Супермен, не Люди Ікс, не Марвел. Це вигадані персонажі, які за свої ролі отримують гроші. Справжній супергерой – це наш Ісус Христос, який віддав себе в жертву за гріхи всього людства. Коли його розіп'яли, його дух спустився в пекло, поставив всіх бісів на коліна, і вони самі йому віддали ключі від смерті і пекла. Ісус переміг диявола і дав владу своїй церкві наступати на те все зло і перемагати цих всіх бісів. Ісус передав всі свої справи своїм апостолам, щоб вони продовжували Його справи на цій землі. І хто тут справжній супергерой? Вигадані персонажі чи Ісус, який віддав своє життя заради нас? І що отримав за це Ісус, апостоли, пророки? Або ті, хто сьогодні, поки ми вдома дивимося свої серіали, підкоряють вірі усі народи, приймають на себе удар осуду цього світу, перебувають у в'язницях, терплять ганьбу, гоніння, побої і страти, щоб проповідувати і по-справжньому руйнувати плани диявола. Що отримують вони? А вони отримують вічну нетлінну нагороду і вічне життя в Царстві Божому. Тому, якщо не хочете потрапити в пекло, почніть жити в реальному світі, а не в цій ілюзії. Хай Бог вас благословить. Амінь.